Мене звати Віктор Козюк, я доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри економічної теорії Тернопільського національного економічного університету.
Отже, розкажіть тоді ваше бачення сучасної економічної ситуації в країні і, можливо, чого нам варто чекати в найближчий час, то які ваші прогнози?
Теперішню економічну ситуацію треба розглядати з подвійної точки зору. По-перше, це те, що ми не звикли до так званого феномену військової економіки і прагнемо побачити в економічній ситуації виключно чи помилки влади, чи її прорахунки, чи зумисні якісь конспіративні дії, заангажовані на обстоювання чихось інтересів. Друга складова – це, власне кажучи, дійсно вже є наслідки прорахунків влади. Якщо говорити про першу складову, то перше, необхідно визнати, що ніде в світі військові видатки не були безболісними для економіки країни. Що я маю на увазі? По-перше, це фінансування і утримання армії в стані бойових дій. По-друге, це те, що Україна зіткнулася з необхідністю різкого збільшення державних видатків на оборону і, відповідно, раціоналізацію видатків на внутрішню економічну і внутрішню національну безпеку. Наступна складова проблеми економіки військового стану – це те, що в ній, як правило, різко зменшуються обсяги виробництва, але при цьому формується тенденція до вивозу капіталу і втечі капіталу з банківської системи. Звичайно, будь-які розмови про вірогідний чи наступ на Київ, на Суми, на Харків, на Маріуполь і так далі позначається на настроях широкого загалу економічних агентів щодо порятунку своїх коштів, щодо недовіри до національної валюти і так далі і тому подібне. І наступна дуже важлива складова – це джерела фінансування військових видатків. Звичайно, за тими сумами бюджетного дефіциту далеко не завжди криється масштаб проблеми, але ось в джерелах фінансування бюджетного дефіциту якраз масштаб проблеми простежується дуже очевидно. Зокрема, в цьому відношенні слід відзначити, що структура балансу Національного банку України за останній рік зазнала суттєвих змін. Питання не тільки в втраті валютних резервів в обсягах 20 мільярдів доларів за попередньої влади. Питання також і в тому, що І проблеми відновлення вітчизняної обороноздатності, і проблеми збалансування Нафтогазу, і проблеми збалансування Державного пенсійного фонду покривалися за рахунок збільшення в портфелі ОВД, збільшення в портфелі Нацбанку ОВДП з тривалим терміном погашення. По великому рахунку, це ніщо інше, як непряма монетизація бюджетного дефіциту, яка не давалася в знаки миттєво, але прискорення інфляції, яке почало спостерігатися в останніх декілька місяців, є відображенням саме такої політики. Якщо ж говорити про прорахунки влади, тобто як друга складова детермінованості економічної ситуації в Україні, то однозначно слід визнати, що дві основні проблеми – це невирішення проблеми бюджетного дефіциту і політика Національного банку, яку навряд чи можна назвати адекватною. Якщо вирішення проблеми бюджетного дефіциту знову ж таки впирається в питання обороноздатності, питання ведення, по суті, бойових дій, то питання неадекватності Національного банку слід пов'язувати з широким набором явищ. По-перше, знову ж таки, це те, що Національний банк не виступив своєю стримуючою політикою, так своєрідним контраргументом щодо політики бюджетного дефіциту, яку проводив уряд. Наступне – це те, що Національний банк не скористався захистом, інституціональним захистом свого мандату на забезпечення цінової стабільності, коли фактично давав непряму згоду на те, що інфляційний фактор тепер розглядається як джерело збільшення номінальних надходжень до бюджету. І третій, звичайно, фактор – це дуже суперечлива політика щодо збільшення обсягів рефінансування в умовах падіння обсягів валютних резервів. Звичайно, ми всі прекрасно розуміємо, що тут навіть не тільки питання в тому, що збільшення рефінансування сьогодні означає збільшення тиску на валютний ринок завтра. Тут питання також в тому полягає, як комерційні банки оцінюють доступність ліквідності і, відповідно, як вони оцінюють спроможність мобілізовувати кошти для того, щоб компенсувати збитки на валютному ринку, які вони несуть на кредитному ринку.
І, звичайно, в даному випадку рефінансування – це якраз негативний сигнал, який показує на те, що можна і далі концентруватися на валютних маніпуляціях замість того, щоб збільшувати або принаймні підтримувати кредитування реального сектора на попередніх об'ємах. Якщо ж говорити знову ж таки про проблему відтоку депозитів, то якщо центральний банк механічно покриває втечу депозитів за рахунок збільшення внутрішніх активів, то знову ж таки виходить ситуація, коли власники банків уникають відповідальності за провали в менеджменті, провали в якості кредитному портфелі, за надмірно ризикові операції, які оголили слабкі місця їхніх фінансових установ. В комплексі це, звичайно, і призводить до виникнення ситуації, коли ми маємо прискорення інфляції і на тлі падіння обсягів виробництва. Ну і наступний дуже важливий момент, який насправді Національний банк не врахував, допускаючи девальвацію в такому масштабі, це те, наскільки насправді економіка України є імпортозалежна. Питання в даному випадку вже не тільки в залежності по імпорту енергоносіїв. Питання також в тому, що в Україні фактично майже відсутні або здебільшого відсутні замкнені технологічні цикли. В результаті проміжне споживання імпортних товарів є величезною складовою активності реального сектора економіки. І обвал гривні, обвал курсу призводить до унеможливлення адекватної імпортної діяльності, яка тягне за собою унеможливлення придбання комплектуючих або унеможливлення фінансування проміжного споживання, яке сповільнює і обвалює обсяги виробництва. Тобто проблема також в тому полягає, що не варто очікувати, що падіння валютного курсу однозначно одразу викличе ефекти імпортозаміщення. Навпаки, слід бути готовим до того, що ефекти імпортозаміщення або не спрацюють, або не спрацюють взагалі, або спрацюють з таким тривалим лагом, коли можна буде говорити про дуже суттєве зменшення добробуту більшості населення країни. Якщо ж це прояв економічної політики, то можна сказати, це ситуація, коли нас повертають на рівень Китаю 80-х років, тобто низький старт для експортоорієнтованого зростання, по суті, бідної або збіднілої економіки з малокваліфікованою робочою силою. Але водночас слід визнати, що Цей шлях навряд чи є реалістичним, тому що економічний прорив Китаю базувався на залученні прямих іноземних інвестицій і здійсненні експортної діяльності в глобальних масштабах, чого навряд чи можна очікувати від аналогічних дій глобальних інвесторів по відношенню до України. Інша дуже суттєва проблема – це те, що за понад рік каденції так званої нової влади досі залишається нерозв'язана проблема дефіциту нафтогазу і дефіциту пенсійного фонду. В обох випадках відповідь на питання про те, як збалансувати дефіцит обох структур, слід шукати в площині досить суворих і досить непопулярних реформ. Якщо мова йде про систему пенсійного забезпечення, то однозначно в умовах старіння населення і в умовах катастрофічної нестачі коштів в пенсійному фонді навряд чи можна говорити про те, що, наприклад, обкладання пенсіями працюючих пенсіонерів на 15% – це якийсь реально діючий інструмент по порятунку пенсійного фонду. Потрібно однозначно говорити, що уся система державного пенсійного забезпечення потребує реформ, що потрібно запровадження недержавного пенсійного страхування, але знову ж таки, хто повірить в недержавне пенсійне страхування при інфляції в 20, 25, 30%? Ніхто. Тому, відповідно, потрібно чітко дати собі відповідь на питання в тому, що запровадження недержавного пенсійного страхування, по суті, виглядає проваленим. Але водночас це накладає додаткові вимоги щодо реформування державного пенсійного забезпечення в цілому, тобто на рівні державного пенсійного страхування. Величезна маргіналізація між рівнем пенсій і фактично перенесення найбільшого тягаря у вигляді недооплати справжньої заробленої пенсії на середній клас, попередній середній клас, який стає пенсіонерами, є дуже серйозною проблемою в тому, оскільки це є фактор повної цілковитої відсутності мотивації до праці. Ну, раціоналізація пенсійного забезпечення повинна була би рухатися впродовж усього попереднього року в напрямках поступового підвищення пенсійного віку і в напрямку ліквідації суттєвих розривів в обсягах пенсійного забезпечення. Наступний дуже важливий момент – це реформування Нафтогазу. Звичайно, всім нам говорять про те, що необхідно підвищувати ціни на газ для населення. Всі з цим згідні. Але питання в тому, що неможливо одразу підвищувати ціни на енергоносії і при цьому знецінювати заробітну плату за рахунок інфляції. Однозначно, у нас є дуже проста звичка.
Українці перестають просто платити за газ. Чому? Тому що насправді відключити газ усім боржникам в один той самий момент просто неможливо. Через це завжди Нафтогаз буде функціонувати в системі перманентних залишків значної заборгованості на своїх рахунках, які знецінюються, але при цьому йому розраховувати за енергоносії потрібно буде весь час в валюті. Тобто без розв'язання проблеми дефіциту Нафтогазу на сьогодні навряд чи можна також і говорити про оздоровлення проблеми публічних фінансів.
Яке питання?
Давай наступне питання.
А, то тут питань як таких тут нема, тут просто.
Якщо говорити про прогнози, багато в чому вони будуть спиратися на те, наскільки буде знайдена політична відповідь на питання завершення військового конфлікту або виходу України з військової стадії конфлікту на Сході. Наразі можна говорити про те, що реформи можуть рухатися паралельно, навіть з більш гарячою фазою конфлікту, але водночас це реформи, які не будуть підкріплені надходженнями прямих іноземних інвестицій і принаймні стабілізацією очікувань. Тому вони, звичайно, будуть ще менш популярні. Якщо ж говорити про ситуацію оптимістичну, стабілізація, відносна стабілізація, політична стабілізація на Сході і реформи, то наявність якоря соціальних очікувань дозволить суттєво виправити ситуацію вже в найближчих рік-два. Що ж говорити за прогноз на рік наперед, то вже можна з впевненістю сказати, що економічного зростання в Україні не буде як мінімум 1,5 роки.
Може ще таке питання. Буквально там годину більше тому відбулася прес-конференція Порошенка з прем'єром Швеції Стефаном Лавеном, і він сказав, що втілити повністю пакет реформ Україні потрібно понад 40 мільярдів доларів. От, на вашу думку, чи варто чекати від світу такої міжнародної допомоги? І якщо варто, то чи, ну, якимись пакетами, чи за який час? От, таке.
Тут питання в тому, що розуміти під пакетом реформ. Якщо говорити про реформи хоча б в рамках того, що передбачає угода про розширену зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, то масштаб реформ, починаючи від Укрзалізниці і закінчуючи державними фінансами, зокрема зовсім з радикальною зміною філософії функціонування системи державної служби, то, звичайно, це не 40 мільярдів, це в рази більше. Якщо ж говорити про пакет макрофінансової допомоги, яка б гарантувала збереження суверенної платоспроможності уряду України, відносне покриття дефіциту платіжного балансу і розрахунки з постачальниками за газ, то, звичайно, масштаб макрофінансової допомоги приблизно таки оцінюється в суму 35-40 мільярдів доларів. Однак навряд чи варто очікувати, що такі кошти до нас надійдуть. По-перше, офіційне кредитування з боку Міжнародного валютного фонду погоджено в значно менших обсягах, а все інше це може бути так звана донорська допомога. А донорська допомога можлива тільки на основі реалістичних політичних гарантій щодо просування реформ, гарантування з боку України те, що вона не буде наполягати на військовому способі вирішення конфлікту на Сході, ну і, відповідно, довіри до влади в Україні. І я думаю, що масштаб такої макрофінансової допомоги якраз свідчить про те, що довіри, як до партнерів, наразі немає.
Добре, дякую.